Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Кейт від Девід Остін Roses. І я так бачу, на мою думку, чи не найпопулярніша в наших садах, маю на увазі, чи не найпоширеніша в наших садах зі, із тої серії флористичні троянди, весільні троянди Девіда Остіна. Хоча, направду, багато, все частіше і частіше ми бачимо більше сортів, та, як ми висаджуємо наші сади. І Констанс вже досить часто є, Тес, Дарсі, ну та. Але, як на мене, може це тому, <laughs> в мене склалося таке враження, що я її найпершу якраз і посадила серед цієї серії. Ось, і вона мені була таким, є провідником в флористичну серію, букетну серію Девіда Остина. Краса. Я, звісно, що її придбала, побачивши оцю світлину. Дуже багато оцих раніших сортів зрізочних від Девіда Остина, вони, є така ця популярна світлина, такий гарний, розкішний букет лежить, ну, там, не знаю, на паркеті чи щось таке, як під паркет. І ось там ця Кейт, вона була наскільки гарна, ну, я особисто не можу встояти проти таких світлин, і мені навіть не цікаві були характеристики її. Я побачила світлину, все, я хочу собі цей сорт, таку красуню, таку квітку. І посадила, але її характеристики виявилися в неї теж дуже-дуже гарні. І по відгуках я бачу, що вона теж по, непогано себе рекомендує і показує. Ну і в мене теж були враження гарні про неї. Взагалі, початку я її посадила вегетуючим саджанцем в двадцятому році навесні. Ось вона в мене росла, квітла в перший же рік уже, не щедро в перший рік, звісно, але ось на другий рік, на третій гарно приростала, приростала. І потім я її пересадила в інше місце. Ось, але попри те, що, що я її пересадила, вона все одно дуже і дуже гарно, навіть фактично, я б сказала, що не помітила вона пересаджування, бо саме в цей рік, це перший рік після пересаджування на нове і вже постійне її тепер місце, вона мені наростила найбільше пагонів. Пагони були високі, кущ був такий найвищий зі всіх років, які вона в мене росте. Ось, і квітування було, ну, щедре, щедре квітування. В неї немає е, так багато квітів на пагонах, як там, не знаю, флорибунд різних, або в остинок. Е, які ж то остинки, наприклад, поруч росте Jubilee Celebration, там більше квітів, мені так пригадується, на пагонах, Munstead Wood більше квітів на пагонах, в цій так немає, чи там Lady of Shalott взагалі нон-стоп покрита квітами, і кущ наростає все. Але тут теж немало. Немало квітів. Квіти тримаються довго, як на кущеві, так і в зрізі тримаються довго, оскільки це є серія для того, щоб зрізувати і використовувати для різної флористики.
Ось розкривається досить поступово. Не є так, що от сьогодні пуп'янок, а завтра вже повністю квітка відкрита. Поступово, гарно, і мені вона якраз подобається все-таки на стадії такій напіврозкриття або коли лише відкрилася. Бо потім певний момент, через там скільки днів, вона вже не всі квіти, але деякі квіти показують серединку. І ось цей етап, коли вони вже повністю повністю розкриті, показують серединку, мені вже вона не така аж прямо прекрасна, приваблива. Тому <laughs> найбільше мені подобається вона, скажімо так, до напіввідкриття або такого перший, другий день відкритої квітки. Що я помітила цьогоріч? В неї вважаються характеристики, хоч це і букетна, досить гарні по стійкості до захворювань. У мене вона цьогоріч вперше захворіла на борошнисту росу. Там багато в мене хворіло поруч сортів, але деякі були такі, що не хворіли. Наприклад, пашміна там поруч ж росте, вона не хворіла. А ця ні, ця хворіла, і причому вона навіть показана не лише на листі, а й пуп'янки були, ну, покриті тою хворобою, тою борошнистою росою. Тому я так трішечки, ну, посумувала, посумувала, але не знаю, надіюся, що все одно вона перезимує гарно. Буде мене тішити і надалі. В неї таке досить-досить притаманне і впізнаване листя. От дійсно серед всіх троянд, навіть серед тих весільних чи то флористичних троянд Давіда Остина, от Кейт, вона має таке, мало того, що щільне, таке шкірясте, аж вилискує таке листя. Ну і структура така ось ця, якби, ну, цікаве, цікаве листя, рихлість чи що, не знаю, чи рельєфність, точніше, може. Не знаю, чи пасує це слово до листя, але ось так воно мені якось видається. Дійсно, дійсно впізнаване. Тому дуже часто, якщо хтось шукає назву, і от часто фотографують з, ну, з листям, з пагонами, та, то ось по листю можна впізнати цю красуню. Вона має колючки, не так дуже-дуже густо всіяні, але все-таки трохи є колючок, тому прямо так зрізати і, ну, безпечно взяти в руку, ні, треба обережніше з цим. Ще я що помітила, що ось коли була така вологість, вона не загнивається, як багато інших сортів, але, але все ж таки, ну, втрачає декоративність. Особливо квіти, які вже кілька днів в такому гарному відкритому стані, вони, ну, дещо під, підпсовуються та, такою затяжною вологістю, тому все-таки чутлива вона до неї, не критично, ні, не критично, дуже не критично порівняно з багатьма сортами, але може таке статися, що От вона розкрилася, ви очікуєте, що вона квітнутиме і квітку триматиме поза тиждень, але прийшла затяжна вологість і холодні росяні ночі, ранки, сонця мало, і може воно пришвидшити відквітання. Не так може відквітання, як декоративність тої квітки. І ще квітка, вона, колір свій, от від початку він такий насичений-насичений. До речі, гарного такого глибокого, аж малинового кольору, але такого дуже глибокого, насиченого малинового кольору. Він може бути і темніший на певному етапі, і в певні там погодні умови, або ближче до осени, але загалом протягом літа він такий більш малиновий. Ось, але через там якийсь період часу, коли квітка вже на кущі відкрилася і тримається, він може посвітлішати. І навіть деякі квіти мені таку показували, ну такий досить світлішо-рожевий колір. Е, може, я ще пов'язую з тим, що вона, ну, недостатньо їй було, наприклад, якихось мікроелементів, чи то калію для кольору. Ось таке я спостерігала за нею, тому я е, все-таки треба собі та, ну, занотовувати, бо я по деяких сортах це вже роблю, що їй точно треба підживлення. От, от точно, я навіть бачила на попередньому місці, де вона була, там був піщаний ґрунт, і вона показувала, ну, такий дефіцит елементів, і точно такі були пуп'янки недоформовані, аж підкручені. Ось, і от коли вона квітне, в певний момент колір такий досить висвітлений. Тому я так, там, треба, треба їй підгодовувати, це точно. Або ж забезпечити гарні ґрунти. Якщо висадити її на такому бідненькому, піщаненькому ґрунті, то я би так казала, що вона може не показати повністю свою красу. Кущ в мене цьогоріч досягнув метра, це точно, і, ну, він був такий, не так компактно тримався, пагони були дещо похилі, не лежали при землі, я не підв'язувала, але, але, але були похилі. А попередні роки було таке, що я пагони мусила підв'язувати. І попередні роки я чомусь не могла якось її там зрозуміти, як її обрізувати, бо чомусь, ну, щось мені не подобалося, як вона ті пагони нарощує. Ось цьогоріч непогано. Я її так не обрізала, бо я ж пересаджувала, відповідно, перед пересаджуванням її обрізала, лишила там певну висоту, і вже отак, як вона вийшла з зими, хіба санітарно перевірила, чи зрізи білі, чи не треба обрізати обмороження якесь. Ось, і так воно мені гарно наросла. Тому кущ не є аж такий густий, там дуже гарно все провітрюється, тим більше пагони дещо відхиляються в боки, тому такого нема, щоб кущ загустився і треба дуже сильне прорідження. Ні. Ось. А так загалом, загалом може вона мати від ну, від одної до десь трьох квіток, чотирьох на пагін, хоча бувають суцвіття і досить такі щедрі. І я думаю, що це теж залежить від ґрунту, в якому вона зростає, і від підгодовування, які умови ми її забезпечили. Тому такий цікавий сорт. Я поруч з нею посадила Констанс, це теж одна з весільної серії. Дуже мені подобається їхнє поєднання. Я думаю, в букеті теж були б вони гарні. А з іншої сторони Jubilee Celebration. І ось якось так якогось дня Jubilee похилилась, бо в неї пагони досить похилі. Вона така більш розлога, ніж висоту, принаймні, в мене росте. І вони дві так, як ніби переплелися там, чи з'єдналися. І от мені сподобалося теж поєднання і по кольорах, по, квіт, по квітках, як вони між собою гарно пасують. Тому можна бавитись і підбирати. Або взагалі висадити, я знаю, хтось, ну, є такі шанувальники весільної серії, флористичної серії, що прямо ну, закупляють всі сорти, які з'являються в нас на ринку, і висаджують ось такий куточок флористична серія Девіда Остина. Я цьогоріч ще насадила красунь, але не в одному кутку, десь вони в мене розкидані по різних місцях, тому буду хіба ходити і приміряти квіти. Ось так. Цікаво, як у вас, до речі, як вона щодо здоров'я, розпові... розкажіть мені, будь ласка, і як щодо квітів. Ось по сонцю я не побачила впливу, хоч була спека, я не побачила, що щось на неї там підпікало чи прив'яло вона, ні, такого не було. А ось дощ дещо, дещо скорочує її квітування. Буду вдячна за ваші відгуки і спостереження по цій красуні, як у вас кущ, які габарити він досягає, от, і як він у вас росте там. Тому вам дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!